Ректор Національного авіаційного університету вирішив піти на лікарняний, і він нічого кращого не міг придумати, як призначити Максима Луцького виконувати обов'язки ректора вже. І тому я, як міністр, вже почував себе відповідальним за те, хто знаходиться на посаді ректора цього університету, оскільки з ректорами вже я спілкуюся безпосередньо як міністр. Тому я втрутився в цю ситуацію і відсторонив Максима Луцького від виконання цих обов'язків. Події далі розгорталися таким чином, що я призначив виконувати обов'язки іншого проректора, і тоді ми одержали нову інформацію з НАУ про те, що нібито ректор вже не йде на лікарняний. От. Уже він вилікувався, вилікувався. І він сьогодні хоче потрапити до мене на прийом. Я не знаю, як це вийде, тому що дійсно у нас дуже важкий сьогодні день. Сьогодні ще буде урядовий комітет, я не знаю, коли це все закінчиться. От заплановані наші заходи. Я не знаю, чи зможу я сьогодні прийняти. Тобто я вважаю, що призначення Максима Луцького виконуючого на посаду виконувача обов'язки ректора має такий якийсь провокаційний або політичний якийсь підтекст. Немає ніякого смислу призначати на цю посаду людину, яка може бути задіяна в корупційних схемах попереднього міністра освіти. А ці корупційні схеми ми ще до кінця не розслідували. І звинувачення ще не пред'явлені. Тому, ну, таку людину, на мій погляд, нема сенсу призначати. Тому я втрутився і відсторонив його. А, і е, оскільки, як на мене, ситуація є дуже дивна, то сьогодні я буду, е, я думаю, листи вже всі готові. Ми сьогодні будемо посилати листи в Генеральну прокуратуру, в фінансову інспекцію і в Державну, е, Державну інспекцію навчальних закладів з метою провести в цьому університеті системні перевірки. Тобто, чим це пояснюється, що людина, яка була настільки на слуху у пресі в попередні роки, вона опиняється на посаді, на посаді виконуючого обов'язки ректора. Тому ми повинні тут глибоко розібратися, і тому ми посилаємо туди перевірки. Ось така ситуація.